Всім вітання! Сьогодні трошки попрацював над блоком живлення. Він майже нічим не відрізняється від попереднього. Споживання ми зараз подивимося. Головне, що тут основна відмінність його, що я поставив отакі діоди V10. Це 10 амперні, але це не основний їхній показник V10 11. 11 клас — це 1100 вольт. Навіщо це потрібно? Досить часто, коли ми працюємо саме з імпульсними технологіями, у нас іде зворотній викид, і ці викиди, вони йдуть до кіловольта. Щоб вони нас не виводили з ладу діоди, я саме був на ринку вчора, трапилися такі діоди, і я вже зробив такий блок живлення. Схема простенька. Випрямляльний місточок. Один діод я поставив перед дроселем, то що дросель теж тут досить таки потужний. От, щоб викиди з нього брав на себе цей конденсатор перший, а другий конденсатор основний згладжувальний. Тобто це можна такий запобіжний перший конденсатор, 1 мікрофарада 500 вольт, а другий вже вихідний конденсатор. Зараз я зроблю зупиночку, скомутую і подивимося споживання. Так, зробив комутацію. Вже підключений шим-регулятор на лампочку і основний показник. Тобто у нас зараз блок живлення вже включений і споживання 0 Вт. Тобто це основний критерій, який мені треба було досягнути, щоб він на себе не брав. І коли ми зараз будемо вже додавати шим-регулятор, от у нас тобто у нас 3 Вт ми можемо виставити 3,3 Вт. І зараз я поясню, навіщо нам такі маленькі вати. І зараз лампочка от вже починає працювати. Так. Виводимо шим повністю з роботи. Ключ закрився, споживання нульове. І зараз я беру частотомір, це вже те, що було в попередньому відео. І зараз нам треба хвиля і частота для наших подальших експериментів при мінімальному споживанні. Якщо у нас блок живлення буде на себе брати, то ми вже 3-4 Вт просто не зможемо отримати, тому що сам блок може брати там до 10-20 Вт.
Так, прилад контрольний стоїть на трансформаторі. Нам потрібно отримати хвилю. І дивимося, споживання у нас зараз нульове. Я додаю шим регулятором. Виходимо десь на 3 Вт. Ну, 3,5 Вт. І у нас 240 кГц. Це таке було завдання зробити блок живлення з мінімальним, щоб він вже у нас не валявся по столу, з декількох деталей. Споживання 4 Вт, і ми маємо вже хвилю частотою в районі 240 кГц. Схема простенька, але основне те, що діоди мають витримувати імпульс до кіловольта. Звичайно, було б добре, якби електроліт був, ну, але їх дуже тяжко знайти. Ну, але тут це вже таке. Головне, що у нас саме слабке місце — це діоди, імпульси, тому що конденсатори імпульси там в 2-3 рази витримуються короткочасно, а діоди прошиває, і вони виходять з ладу. Це вже в мене не раз таке траплялося. Щоб цих проблем не мати, я зробив такий блок живлення і тепер матиму гарантію. Ну, це не 100% гарантія, але, по крайній мірі, я себе убезпечив від пробою, коли в мене викид буде до кіловольта. Частота 230 кГц, споживання 4 Вт. Сьогодні таке коротеньке відео. Всім успіху і до нових зустрічей!